На ринках Нігерії, де торговці працюють від світання до смеркання, власне здоров'я часто відходить на другий план. Багато хто віддає пріоритет бізнесу, а не візитам до лікаря. Тепер тут з'явилися лікарі, які прагнуть заповнити цю прогалину. Єтунде не чекає, доки продавці відвідають клініку, вона приходить прямо до них. Серед її послуг консультації, медогляд та незначне лікування за доступними цінами.
Afford healthcare.
Є приховані витрати на охорону здоров'я, на транспорт, відсутність на роботі та довгі черги.
There's the hidden cost of healthcare, the cost of transportation, the cost of not going to work, and the long queues.
Тому, надаючи людям медичну допомогу в їхньому звичному середовищі, ми зменшили всі ці витрати, щоб вони могли собі дозволити медичну допомогу.
So by bringing healthcare to people in their natural habitat, we cut, cut out all of those costs so they can add healthcare to their shopping bag.
Єтунде розпочала проєкт у дві тисячі сімнадцятому році. Нині в неї працює сімнадцять осіб та сотні волонтерів. Частина фінансування надходить із приватних чи корпоративних пожертвувань. Так, деякі ліки та витратні матеріали субсидують великі фармацевтичні компанії. Людей, яким потрібна інтенсивніша терапія, направляють до лікарень. Єтунде каже, що на ринках вони виявляють багато людей, хворих на малярію.
But close to schools, we're having about thirty-six to forty percent of the people we see having malaria, and they are being treated with A C T.
Коло тридцяти шести — сорока відсотків людей, яких ми оглядаємо, хворі на малярію. Ми лікуємо їх за допомогою комбінованої терапії.
Торговці кажуть, що самі до лікаря навряд чи пішли б.
Ми залишаємо роботу на п'ять хвилин і йдемо до них.
At least like five minutes, we leave our job, then go to them, they attend to us, we come back to, to our shop to attend to our customers.
Вони обслуговують нас, і ми повертаємося до нашого магазину, щоб обслуговувати клієнтів.
So it's very, very easy for us.
Тож нам це легко.
Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує, щоб на десять тисяч осіб припадало десять лікарів. У Нігерії їх лише чотири.